З перших днів війни Івано-Франківськ приймає в себе релокований з гарячих точок бізнес. Нині таких підприємств в обласному центрі Прикарпаття налічується більше півсотні. Серед них харківський виробник господарських товарів. З його засновником і робітниками поспілкувалися наші журналісти.
Така в нас є кухонна губка, дуже добра. Вона дуже делікатна, підходить для всіх видів посуду. От. Ну і ванні, звісно, губки відрізняються вони рівнем жорсткості, формою, ну, кому для чого потрібно.
Костянтин показує результати праці своїх робітників. На новому місці, каже, вже освоївся. Згадує, бізнес вирішив перевозити, коли росіяни готувалися наступати на Харків.
Орки почали відходити від напрямку Суми, Чернігів, Київ і почали концентрувати свої сили на Білгородському напрямку. Тоді ми подумали, що нам потрібно скоріш забирати все, тому що якщо Харків окупують або обстріляють, там ми побачимо, приїдемо, побачимо руїни того, що ми так довго добувалися.
Рішення, розповідає, далося важко.
Та спочатку взагалі, як все, як все заново починали.
Адже, каже, через війну довелося повністю змінити логістику, а ще шукати нових постачальників, працівників і шляхи збуту. На все про все витратив три місяці.
Це ми будемо різати чулок для губку, на, на губку для миття посуду.
Це початок створення кухонної губки. Далі в тканину зашиють порізаний поролон.
Покладаю, роблю гарну закріпку. Ручка, щоб не була перекручена. Це також треба враховувати. Ось так, гарно зробила закріпку. Все, щоб нічого не перекошувалося, не це. І так прошиваю, наприклад, собі беру партію, наприклад, сто штук, прошиваю з одного боку, отак дівчата, потім з іншого боку розрізала і поскладала, порахувала і записала.
Леся працює на підприємстві швачкою. Каже, переїхала до Івано-Франківська з Хмельницького, а за сусідніми швейними машинками жінки з Попасної та Одещини.
Ми тут з різних всіх регіонів, але між нами немає ніяких бар'єрів. Ми тут все дружньо, гарно і шиємо, і жартуємо. <laughs> І не знаю, мені моя робота подобається.
В іншій кімнаті зустрічаємо Галину, вона франківка.
Провіряю, чи нема браку за дівчатами. Ну, мала і опечатала.
І так розповідає мінімум тисячу разів щодня, поки справляється самотужки, але за потреби, переконує, допомагає керівництво.
Воно любу роботу не цурається, стає на ряду з нами, працює.
На підприємстві вакантних місць зараз немає, однак все може змінитися, адже у планах розширення асортименту товарів.